Ви знаєте, от брати ділилися і, знаєте, прийшло таке на серце і на думку, що все-таки Слово Боже, воно сьогодні нас навчає, воно викриває, воно дає розуміння розвернутися, довіритися Слову Божому, щоби мати особисте свідчення великої слави Божої, щоби бачити велике Боже зцілення, фізичне, духовне, матеріальне, може бути по-різному. Я не знаю сьогодні, що ви проходите, Бог все знає. І брати свідчили, у багатьох людей немає впевненості, немає віри і довіри Богу, що Бог хоче особисто через цих людей, коли Він кличе тебе, щоб звершили молитву і отримати зцілення. У когось не дозволяє його лінь. Да, брати і сестри, лінь спускатися, щоб за нього молилися. Будемо чесними, відвертими, когось це напружує. І, ви знаєте, сьогодні хотів би, читаючи вірші, щоб ти і я, ми поміркували. Називається це так «Роби вибір». І ви зрозумієте, чому я це говорю, тому що це дуже важливо. Тому що в зв'язку з своєю роботою, бачучи багато людей в тому світі і споглядаючи, в якому тяжкому є люди стані, і роблячи аналіз людей віри, людей, які ходять до церкви, і дивлячись на їхнє життя, Бог і буде говорити сьогодні через свої вірші. Тому що багато людей, вони бідні, вони нещасні. Тому що вони деколи, а може і постійно, вони не хочуть виходити з той зони комфорту, як вони вважають. Вони не хочуть оставляти зручне місце. І ви зрозумієте, яке ми будемо зараз читати. Багато людей, вони не готові на переміни в своєму житті. І ось я хотів зачитати притчі, двадцять шостий розділ з тринадцятого вірша. Лінивець говорить, лев на дорозі, лев на площах. Двері качаються на гаках своїх, а лінивець на постелі, на постілі своїй. Багато людей, вони не готові оставити своє зручне місце, своє ліжко. Вони багатіють думками, вони багатіють якимись своїми такими, знаєте, незрозумілими речами, які не приносять людині Необхідні речі для його життя. І ми коли читаємо, що лінивець на постелі своїй, лінивець опускає руку свою в чашу, і йому важко донести її до рота свого. Скільки я бачив прикладів, я не буду говорити, хто, я просто бачив приклади. Бог приходить, Бог благословляє, Бог тебе закликає, Бог щось говорить, щось змінити, зробити вибір, стати другою людиною. Багато людей. Їм навіть тяжко взяти благословіння, яке Господь приготував. Лінивець. А чому? Тому що лінивець в очах своїх мудріший за сімох. Я все знаю, що ти мені розказуєш. Я знаю, де мені шукати роботу. Ну так і лежить він роками на ліжку, на ліжку, на ліжку. Нічого в житті не змінюється. Тільки все в гіршу, гіршу сторону. Які, за сімох, які відповідають обдумано. І ще буде один текст, і я хотів би, щоб ми зараз разом подивилися, скільки разів Слово Боже нам говорить про лінивця. Притчі шостий розділ шостого вірша. Сьогодні, якщо я вірю, що якщо Бог дає слово, амен, що Бог сьогодні вивільняє слово. Якщо ти дивишся в нас в прямому ефірі і ти там е, крутишся на своїй постелі, прийшов час щось змінити. Якщо ти сьогодні в своєму такому тяжкому стані, тому що твоя лінь не дозволяє тобі зробити крок віри, щоб війти в нове від Бога, вставай, брат, сестра, роби крок віри, щоб була переміна. І Бог навчає, піди до мурахи лінивцю, подивися на дії її і будь мудрим. Проси у Бога мудрості, Він дає кожному, хто просить. Ну, ми будемо читати далі, що говорить нам Слово Боже. Нема у неї ні начальника, ні приставника, ні володаря, але вона заготовляє, вона працює, і сьогодні Бог говорить, сьогодні й ти працюй, заготовляй. Бог все дає сьогодні, але люди ліняться прийняти благословіння. Люди ліняться, що то зробити для того, щоб його родина мала гар, гарну одежу, гарно вона їжу їла. Йому легше говорити на дивані, на креслі, я не знаю, Бог все знає. І тому нам важливо мати це розуміння, сьогодні прийшов час перемін. Але вона заготовляє влітку хліб свій, всьому є свій час, брати і сестри. Збирає під час жнив їжу.
Вона розпізнає мураха, брати, сестри, розпізнає сезони. І як нам з вами головне бачити і розпізнавати сьогодні, який сезон в твоєму житті, в моєму житті. Може, сьогодні прийшов твій сезон сіяти в Царство Боже. Може, сьогодні прийшов сезон вивільняти зерно, щоб потім мати жатву. Або піди до бджоли. Не до Кирила, до бджоли. І пізнай, яка вона працьовита. Бог каже, якщо ти лінивець, будь сьогодні працьовитим. Амен? Яку поважну роботу вона виконує. Ісус Господь нам показує приклади на, на бджолі, на мурахі, що там нема ні наставника, ні володаря, нікого нема. Но вона розпізнає свій сезон, де що потрібно їй робити. Він нам показує бджолу, наскільки вона робить поважну роботу, роботу і працьовита. Її труди вживають для здоров'я і царі, і простолюдини. Улюблена ж вона всіма і славна, хоч силою вона слабка. Но я тобі сьогодні говорю, ти сильний в Христі Ісусі. Ти сильний в Христі Ісусі. Але мудрістю вшанована. Дай Бог нам зрозуміти, переживати і шукати духа премудрості, щоб Господь Бог дав і вшанував нас духом премудрості, щоб ми розпізнавали часи, щоб ми сезони розпізнавали, щоб щось змінилося, щоб прийшов вибір до перемін. І далі він говорить, доки ти, лінивцю, будеш спати. Бог кличе, Бог закликає, брати, сестри телефонують, приїжджають. То я хочу спати. Я хочу лежати. Я не буду працювати. Я не хочу. То Слово Боже, воно наставляє, коли ти встанеш від сну твого. Трохи поспиш, комусь знайомо вірю, трохи подрімаєш, трохи склавши руки, полежиш. І прийде, як перехожий, бідність твоя. Тому якщо сьогодні в тебе в житті щось відбувається, бідність, і це пов'язано з лінивістю, то будь людиною віри, людиною довіри, яка працює.
І нестаток твій, як розбійник. І дивишся, спілкуючись з різними людьми. І там в світі, в зв'язку з своєю роботою, ми працюємо, слава Богу. Бог дав бажання, розуміння, дари, таланти. І великий Бог сьогодні хоче, щоб і твоє життя воно змінилося. То якщо ти там, чи на дверях качаєшся ти там, чи на кроваті ти крутишся, чи просто лежиш, чи просто спиш, чи просто ти там щось міркуєш, а так, а сяк, а буде. А якщо ж будеш не лінивим, чуєш, не лінивим, Бог каже, то як джерело прийдуть жнива твої, як джерело в твоє життя приходять жнива. Убогий же далеко втече від тебе. І ось я хотів би сказати в твоє і ствердитись в своєму житті. Нехай сьогодні буде так, що якщо ж не будеш лінивий, брат, сестра, не будь лінивий. Хто дивиться в прямому ефірі, не будь лінивий. То як джерело прийдуть жнива твої. Хай приходять сьогодні у ваше життя жнива. Хай прийде оце джерело, потік, щоби ти бачив. І убогий же далеко втече від тебе. Тому якщо ти ще лежиш, вставай. Якщо ти крутишся на кроваті, одягайся, іди до Ісуса, іди до церкви, іди в єднання, іди туди, де істина як приходить в життя, в серце, в розум, і відбуваються переміни. І коли люди це розуміють і не ліняться, а працюють, то нагорода їхня від Господа. Тому ми будемо збирати зараз десятини пожертви. Може, ти лінився давати десятину, або лінився ще щось зробити. Сьогодні цей час зробити переміну в житті. Сьогодні цей час зробити вибір, бути працьовитим. Головне, працьовитим для Царства Небесного. Не просто молотком махати або кнопки на комп'ютері, це необхідно робити. А я зараз маю на увазі працювати для Царства Небесного. І великий Господь Бог, Він проявить свою велич і могутність. І ти будеш бачити Бога в родині, в покликанні, в фінансах. Сьогодні будь чесним перед Богом. Що ти ложиш? Що ти сьогодні сієш? Що ти хочеш жати через час? На що віри твоєї достатньо? На що віри моєї достатньо?
Хай Бог сьогодні допоможе кожному зробити правильний вибір. Правильний вибір в кращу, найкращу сторону. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти даєш нам сьогодні можливість жертвувати, можливість сьогодні навчатися і слухати Слово Боже. Нехай сьогодні Твоя Божа рука і Боже піклування, воно буде на кожному із нас. Допоможи нам змінюватися, допоможи нам бачити, розуміти. А для цього ми молимо і просимо, дай нам духа премудрості, мудрості для пізнання, розпізнання, чого хочеш ти сьогодні казати. Говори до нас, Ісусе, говори до нас, Дух Божий. Ми хочемо свідчити про славу Твою. Ми хочемо бачити переможну ходу. І ми довіряємо Тобі, Ісусе. І ми дякуємо Тобі, Ісусе, за ці гроші, які ми сьогодні маємо. Коли ми працюємо, коли нас благословляють. Нехай Твоя щедрість і надалі буде з нашим, з нашими родинами і в нашому житті. Всі разом скажемо Амен.